В селі Слобода Шоломківська Овруцького району проживає багато молоді, і тому музичний центр був доречним подарунком.
Я хочу подякувати від себе особисто і від молоді нашого села за такий подарунок від Миколи Михайловича. Де б я не зверталася, куди б я не зверталася, але Микола Михайлович, він допоміг нам вирішити цю проблему. У нас давно дуже не було музики, і молодь дуже задоволена.
Овруцька міська влада також внесла свою частку допомоги клубу: ремонт бібліотеки, нові штори.
І я думаю, що і надалі з боку і міської ради, не дивлячись, що це зовсім інша громада, але тут живуть і працюють люди, які потребують допомоги. Ми будемо робити все можливе, щоб можна було хоч якимсь чином трошки покращити роботу культурних закладів і закладів соціальної сфери.
Я думаю, що не тільки музичний центр, але вони звернулися, що просять і тенісний стіл, він у їх буде на слідуючий місяць, але я про інше сказав і людям, і скажу сільському голові. Це не робота депутата. Не депутата мене, як і народного депутата України шостого скликання, і як депутата обласної ради. Є питань багато і до місцевої територіальної громади, до того ж, до тих же жителів і до того ж голові сільської ради. Я думаю, що треба робити ренесанс і відновлювати і ті ж толоки, і ті суботники, недільники, щоб хоч самим щось зробити. Не треба багато витрат, не треба багато фінансових коштів для того, щоб просто підбілити, покрасити, підфарбувати, зробити вхідні двері. То невеличкі витрати, але його ж можна зробити як писанку і той же будинок культури, як вони називають. Тому я взяв на контроль, дам відповідні доручення і прохання, і вимоги як до сільського голови, так і до людей звернувся. Ви з одної сторони починайте разом збиратися і не тільки вимагати, а працювати, бо йде тотальне недофінансування всіх статей, тим паче і на культуру, а я готов вам сприяти.